Мир в українській світлій хаті, просим вас до нас прийняти, прославляти Бога Сина, бо прийшла святая днина.
Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Не лякайтеся, не бійтесь, Сину Божому вклонітесь.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили сій печаль увесь сій палац.
І з дарами цими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаєм, ясне панство! Далеко йдете? Може, борщем ліпше буде, чи 100 грам будете? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананас. Треба між дорогою сісти, трохи випити та й з'їсти.
Йдіть же, дівки, геть із хати. Тут торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Що? Нас, жидівок та файних дівок, та із хати виганяти, нас у плечі випихати, та щоб до вас біда прийшла, та щоб вам циган коні вкрав, та щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики.
А може, сторі сварки, буду їсти шкварки. Дуже люблю я доляри. Дайте свої екземпляри. Провожу, погадаю, трохи вас пообкрадаю. Ну а свято то є файно, щоб наїстися, звичайно.
А я ваша біда, я усіх вас добре знаю. Я вас мучу, розпинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас лад. Лиш один би мене був, той, що нині в світ прибув, в Вифлеємі народився, але Ірод розізлився, і дитину нині вб'є, Ірод приятель мій є. Геть із хати, геть із хати, ми не хочемо вас знати.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорту немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняла, стерегла і в хаті, і на полі дітей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливим буде, любитимуть його люди.
А ти що вона сказала? Щоб хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, з чого ж дівки будуть жити?
Не журіться, любі свахи, я буду людей цькувати, щоб нашу дорогу менше шукали з Богом, один одного щоб били. Отоді ми будемо жили.
Іди геть, нечисту силу.
Ну-ну-ну, ми вам покажемо, про вас Іроду розкажемо.
Що тут за шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати.
Ясніший царю, вони слугу твого зобижають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки землю, або ти є цар таємний. Що буде понад царями, над землею і небесами? То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, велика твоя дорога.
Який там цар? Що ви плетете?
Мій царю, кажуть, що новина. Зродила діва сина. Кажуть такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі.
Я тут цар над всіма царями. А ви що такі за люди? Кажіть, бо всі від мене страшна кара буде.
Ми, мудреці, пішли зі сходу в цей край, щоб поклонитися дитині, яка родилась у яскині. Я цар єгипетського роду, з давніх давен народ мій знав, що родиться дитя, син Божий, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
А я цар індійського народу, де мій народ по різних лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел до мене прилетів і новину сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
А я цар грецького народу, я нічого не боюся зроду. На сході зірка засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться. Воїни, це дитя в яскині мусите знайти ще нині. Кожен хлопчик у двох літ, хай жиде, так зробіть, а не зіслете наказ, то прийде і ваш смертельний час.
Хто закликує за мною? Готова всіх стесать косою.
Смертна люба, смертна мила, ти завжди мені служила, всіх просила володіла, всіх, кого я повеліла. А тепер спаси того, хто в Вифлеємі народився, з пречистої воплотився.
Тепер прийшла я Ірода забрати, у темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Пішли зі мною в пекло, там буде тобі тепло.
Царство, я жити хочу, що я тебе смертне озолочу.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій від мені буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся повернете, то вас Бог буде любити, буде вас благословити.
Добре стало, слава Богу, тож збирайся в дорогу.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку й горе не буде між вами, хай щастя і радості життя вам минає на многі літа.
Христос ся рождає!